Майже кожного дня до нас звертаються користувачі, які навіть не здогадуються, що у них занадто низька швидкість інтернету. Якщо ти впевнений, що твоя швидкість висока, тоді пропускай це відео. Якщо ти впевнений, що твоя швидкість низька, чи не впевнений, що вона висока, тоді залишайся з нами. Я розповім тобі, що потрібно зробити, щоб отримати достовірні результати вимірювання швидкості, як заміряти швидкість і що робити, якщо швидкість низька. Якщо ти з нами, тоді поїхали! Для отримання достовірних результатів вимірювання швидкості дотримуйся наступних рекомендацій. Підключись кабелем. По кабелю з'єднання стабільніше і надійніше працює. На підключення через Wi-Fi впливають інші фактори, такі як інші Wi-Fi, Bluetooth-пристрої, які знаходяться поруч і працюють у тому самому частотному діапазоні, а також меблі, стіни, металеві двері і навіть побутова техніка. Тимчасово вимкни торренти і V P N, а також програми захисту, фаєрволи, антивіруси. Обмеж використання інтернет-трафіку, звільни інтернет-канал, щоб нічого не заважало тестуванню. Перевір завантаженість свого комп'ютеру. Навантаження на основні компоненти не повинні перевищувати шістдесят-сімдесят відсотків. Перевір, щоб кабель був щільно підключений до мережевої карти і не мав зовнішніх пошкоджень. Якщо є зовнішні пошкодження і вам потрібна допомога у вирішенні цього питання, телефонуй до свого провайдеру. Як підготуватись до заміра швидкості, ми з вами розібралися. Тепер я розкажу вам, як зробити безпосередньо сам замір. Е, найпоширеніший спосіб – це сайт від Ookla. Називається він speedtest крапка net. Переходимо на цей сайт, тиснемо Go і отримаємо результат. Другий і навіть кращий спосіб, який доступний тільки для користувачів Triolan, це speedtest крапка triolan крапка com крапка ua. Переходите на цей сайт, тиснете Go і отримаєте результат. Якщо у результаті замірювання ти отримаєш мінімальне значення пінг, а upload і download знаходяться на одному приблизно рівні і близько до швидкості твого тарифного плану, вітаю, швидкість твоя у нормі. У іншому випадку тобі потрібен майстер. Слід зателефонувати до кол-центру і домовитись на певний день та час, коли майстер зможе прийти. А ось для користувачів Triolan все простіше, не потрібно нікуди телефонувати. Ваші низькі заміри, які ви зробили на сайті speedtest крапка triolan, майстер автоматично отримає і починає вирішувати проблему. Тепер ти знаєш, що швидкість буває різною, знаєш, як зробити вимірювання і знаєш, що робити, якщо швидкість низька. На цьому все. Пока-пока!